Коли Бог дає нам обітницю, це не оголошення легкого шляху, це запрошення до співпраці. Між місцем, де ви прийняли обітницю, і її звершенням, лежить поле битви. Віра повинна оволодіти тим, що благодать вже забезпечила. Ось чому Павло говорить Тимофію: «Воюй добру війну, маючи пророцтва, що були сказані про тебе». Багато віруючих знає, як отримувати від Бога, але не знають, як стояти у вірі, боротися, не здаватися, щоб оволодіти тим, що Бог вже забезпечив в дусі, щоб воно стало реальним в цьому світі. Божа благодать дає нам обітницю, але віра бореться за її здійснення. І ми маємо зрозуміти, що є речі, які Бог приносить нам сам. Тобто це те, що необхідно нам для виживання. Це дихання, милість, хліб щоденний. Але є речі, заради яких ти народжений. Це твоє покликання, твоя доля від Господа, і вони знаходяться по той бік боротьби та опору. І вони не даються просто так. Їх треба завоювати послухом віри, витривалістю та участю у духовній битві. Тому, коли Бог дав вам обітницю, не думайте про те, що затримка – це відмова. І той конфлікт, який виник, це не є заперечення, а підтвердження того, що насіння вже посіяне, і за нього просто йде боротьба. І кожне пророцтво, яке Бог давав на рахунок вашого життя, запрошує вас в бій. Чому? Тому що кожне Боже Слово має вічну вагу. Тому справжня віра не відступає перед затримкою. Справжня віра бере меч духа, тобто сказане Боже Слово, і тримається його, доки небесний вирок не стане земною реальністю.